Дніпро перетворюється на галерею під відкритим небом, де кожен пам'ятник та скульптура мають свою історію та ідею. За легендою, цей арт-об'єкт з'явився у центрі Дніпра в 2012 році. Туфелька складена із 156 каструль і 324 кришок, а її авторка – португальська художниця Джоанна Васконселос. Образ покликаний викривати гендерні стереотипи між красою, кар'єрою і побутом. Дві металеві фігури, що мовчки сидять на лаві, це робота Даніїла Шумихіна. Скульптура символізує внутрішній діалог, простоту та запрошує глядача відчути себе частиною мистецтва. На лаві є місце і для третього, кожен може приєднатися. Кована скульптура у формі серця була створена до 50-річчя індустріального району. Висота 3 метри, вага 700 кілограмів. Стиль стімпанк. Символізує любов мешканців до району та віру у відродження промислового минулого. 60-метрова лавка з художнім куванням з'явилася на набережній у 2011 році. Вона розповідає історію родини від перших зустрічей до піклування і спілкування. Лавка занесена до Книги рекордів України і стала улюбленим місцем відпочинку. У 2017 році на фестивальному причалі байкери встановили металевий пам'ятник мотоциклу. Він важить понад 170 кілограмів і став символом пам'яті про загиблих у дорозі. Скульптура – знакове місце для байкерської спільноти Дніпра. Місцеві мешканці люблять сучасні арт-об'єкти Дніпра. Вони часто фотографуються біля них і проводять там час із задоволенням.